Відкриваю цей захід, перший бізнес-форум в місті Івано-Франківську від бізнес-асоціації міста.
Місто сьогодні зацікавлене максимально в залученні інвестиційних коштів в ті проекти, які ми не можемо собі дозволити фінансувати.
На перспективу все-таки думаємо про медичний туризм і про деякі моменти, ну і, звісно, про розвиток в нашому місті.
Кожен українець користується тим, що ми зробили тут, в Івано-Франківську.
Сьогодні кожна людина має знати, як працює зброя, тому що зброя – це не про вбивство, зброя – це не про насилля, зброя – це про безпеку і про спокій.
Один з елементів безпеки бізнесу – це була його культурна вмонтованість в певному ареалі, а іноді якби великий бізнес міг цим і нехтувати.
Мало продавати товар, потрібно продавати емоцію і згадку. Ми хочемо презентувати Франківськ як місто можливостей, як центр, як вишеньку на торті того всього найкращого, що є в області.
Дякую вам за вашу підтримку.